Дивіться, коротше, з цього трактора ми вирішили зробити такого. Він набрав дуже велику кількість переглядів. Ми пробуємо приблизно такого зробити. Поставимо тут спойлер, всі фари перенесемо сюди, поворотники сюди, стробоскопи, мабуть, будуть на кабіні, так красиво, щоб виглядало. Ті, що тут сиділи, мабуть, поставимо тут. Перекрасимо його повністю, а то він виглядає вже якось так собі, як старичок. Некрасиво виглядає. Перекрасимо, все зробимо ідеально. Дивіться далі. Коротше, зараз ми будемо варити спойлер до цієї пушки. Але я перший раз пробую, не судіть. Так, тут ми все повідрубували, ці зрубали, ці зрубали, щоб ідеально підходило. Зараз будемо пробувати ще раз.
Ні, класний спойлер, ні?
А, звісно, класний, дивіться.
Вообще, а ну, як він регулюється?
Такий рівний.
Короче, надо ще поставити фіксатор. А так виглядає.
І тут чуть-чуть підписати, що.
А ну поміряй. Я в шоці.
Дивіться, поставили ми вже оті фонарі, щоб не било їх. І будемо ставити такі фари отако. Дивіться, яку ідею придумали. Замість того, щоб ставити так, щоб потім можна було зняти, ставимо таку трубу квадрат і далі вже ставимо ці штуки.
І там були ще стробоскопи.
Да, отут, і тут, а ці тут. Красиво має бути. Коротше, зробили ми таку штуку. Будемо ставити там, поставили тут стробоскопи, таку чепуху, провели всю проводку сюди, далі в кабіну проведемо. Вот що у нас вийшло. Потім ще будемо красити. І все. Всю проводку вже підключили, все файно. А ну виключи світло, зараз покажемо, як воно без світла файно. Вночі.
Не, ну жирно вообще.
Ну да, вночі можна подумати, що це міліція їде.
В следующем відео.
От вам би було цікаво дивитися все, вообще все, що ми знімаємо від А до Я, але це вже буде в наступному відео. Якщо вам цікаво, то напишіть. Його перед покраскою і перед капіталкою теж треба помити, щоб бачити, де капає масло. Дивіться, як ми його відмили файно. Все красиво, підзніми трохи. Диви, який мотор чистий. Так, ми його вже помили, зараз затрощуємо в гараж. Почекаємо, поки він висохне. Тут будемо дивитися, де капає, і будемо все робити. Давай, давай, давай. То оці фари, як в білоруса було, то треба справа просверлити дірки. Ми вже підмітили, як воно буде. Одна тут, а одна тут.
Тут ми їх будемо ставити, підключати, все тягнути по капоті і в кабіну. У нас є 2 метри кабеля. Во. Його будемо тягнути. Так, просверлили ми вже 4 дирки, тут дві для фари і одна для проводки. Зараз будемо підключати. Неудобно, правда. Так, ключик на 10. Давай. Так, от ми вже поставили другу фару. Дві фари вже на місці. Так, поклеїли ми вже всі вікна, зараз доклеїмо останнє вікно. Будемо ще, мабуть, його мити, а потім вайспіритом ще пройдемося. Зараз ми будемо красити, ми виїхали з гаража, бо там гараж у нас дуже красивий для цього Т-40. Будемо ми красити на дворі, щоб не засрати гараж. Зараз я покажу, як це все робиться. Я походу неправильно красю. Якщо що, не судіть, я перший раз красю. Так, вже 5% покрасили, 95%. Ще чуть-чуть і покрасимо повністю. Є у нас така краска, вона називається молоткова. Купили ми її за якихось 5 баксів. Хватило перекрасити майже всі колеса і ще лишилось пів літра. Зараз будемо докрасити ще це колесо і все. Дивіться, наш спойлер за 0 доларів, який ми зробили. Зараз ми будемо красити під такий колір, як колеса. Цю саму краску. Ми докрасити повністю трактора, але так як лишив відкриту банку, сіпнув шлангом, все пороздавалось на землю. Нема краски, не докрасили. Ви десь таке бачили Т-40 Kawasaki, такий як отой, тільки красний. Навірно, отут ми будемо їх клеїти. Дивіться, як воно класно виглядає. Так, от ми вже поклеїли наші наклейки. Дивіться, як ідеально вони виглядають, так красиво. Так, нарешті ми вже його покрасили, все зробили, вже фінальний етап. Зараз ми знімаємо пленочку, ставимо наш спойлер.
Так, зробили ми цього трактора за 6 днів. Працювали по 2 години в день. Десь плюс-мінус 2, півтора, так як у нас проблеми були з світлом. Що скажеш, як тобі розпаковочка?
Мощно.
Мощно, ні? Це саме класно розпаковувати вообще.
Диви, який файний.
Просто розпаковуєш, як будто новенький. Да, є багато по колхозному зроблено, але ото стой. Наприклад, можна було заклеїти ось це колесо, щоб воно не було від краски. Є пару таких косяків. Крила покрашені плохо. Із-за того, що порозливали краску. А так, все у нас ідеально. Який Kawasaki лучший? Ей.
Зелений.
Зелений?
Конечно.
А ну дай з ним потім зеленим. Щоб більше ти не говорив.
Бо то мій.
Червоний буде приносити капусту в гонках, а зелений стоїть в гаражові. Та він взагалі новенький. Взагалі подиви. Ще поставимо номера і буде виглядати взагалі шикарно. Далі зробили, коротше, всі кнопки, які були на основі, ми їх виклали. Підключили старі, які йшли ось ці. Ось тут у нас так виходить світло, так як було ті дальні, ближні. В салоні світло. Ось так. То, що було, все старе ми підключили. І ще є кнопочка одна, яка відповідає за ось таку штуку. Прямо на панель світиться, не знаю. Поки вона ось так стоїть, її можна ставити як хочеш. Хоч рівно, хоч криво, коротше. Провіримо це все вночі. За те, щоб не сліпило, може ми її настроїмо рівно поставимо. Ну, поки ось так вона. Вау! Ну це просто звір. Що скажеш? Довольний?
У мене слів нема. <laughs>
Немає слів, каже.
Просто.
А ти що скажеш? М? Ще файно. Вообще все працює, все ідеально. Ззаді засвічує, звісно, вот у нас спойлер даже видко файно. Коротше, ось так.
Тут як то, що ми і то, що і вікна міняли, і ті різинки міняли. Як то що.
Коротше, файно. Ти говорив, що ти маєш устранити течку масла. Поклеїв ти наклейки, що масло не встранилося, а? Навіть перекрасив, масло все одно не встранилося.
Коли таке говорю?
Ти ж казав.
Коли?
Казав, що ти маєш масло.
Не казав.
Капіталочку ти змог робити. В якій серії буде капіталочка?
А ти що ти добавив, що казав?
Яка різниця?
Шляпа. Ні, ну все зробили, а масло все одно тече. Це ж нелогічно.
Коротше, всім відео ми не додаємо, що як будемо встречати ці ошибки. Кажу ошибки, проблеми з маслом. Кажу, що в Т-40 це нереально зробити. Ну, так як у нас руки розтягне з того місця, то ми навіть трогати не хочемо.
Закінчили ми наш проект. Закінчили ми наш проект. Повороти, стробоскопи, спойлер, фари на капот. Все обнесло у нас в 50 доларів. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому не понравилось, не ставте лайки. Всім пока.